Виконуємо номер сімсот дев'яносто дев'ять із підручника Алгебра сім та номер тридцять п'ять крапка двадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Розв'яжіть рівняння і чотири рівняння. Приступаємо до виконання. Подамо тридцять шість як шість у квадраті. І застосуємо тепер формулу різниця квадратів. Вираз А – це у нас сума х і два, вираз Б – це у нас шість. Застосовуємо нашу формулу. Отримаємо х додати два відняти шість помножити на х додати два додати шість. І наш добуток дорівнює нулю. Зводимо подібні доданки. Будемо мати х відняти чотири помножити на х додати вісім. Добуток дорівнює нулю в тому випадку, якщо один із множників дорівнює нулю. Отже, нулю дорівнює або різниця х і чотири, або сума х і вісім. Переносимо мінус чотири в праву частину, змінивши знак на протилежний, і переносимо вісім, змінивши знак на протилежний. Записуємо відповідь мінус вісім і чотири. Завдання друге подамо вісімдесят один як дев'ять у квадраті. І тепер застосуємо формулу різниця квадратів. Вираз А – це п'ять х відняти чотири, вираз Б – це дев'ять. Маємо п'ять х відняти чотири відняти дев'ять, помножити на п'ять х відняти чотири додати дев'ять. Зводимо подібні доданки п'ять х відняти тринадцять і п'ять х додати п'ять. Добуток дорівнює нулю в тому випадку, якщо один із множників дорівнює нулю. Отже, нулю дорівнює або різниця п'ять х і тринадцять, або сума п'ять х і п'ять. Переносимо мінус тринадцять у праву частину, змінивши знак на протилежний. Переносимо п'ять у праву частину, змінивши знак на протилежний. Ну і тепер тринадцять поділимо на п'ять. І мінус п'ять поділимо на п'ять. тринадцять поділити на п'ять отримаємо дві цілих шість десятих.
Мінус один, мінус п'ять поділимо на п'ять, отримаємо мінус один. Записуємо відповідь мінус один і дві цілих шість десятих. Переходимо до третього, четвертого завдання. Рівняння третє. Переносимо сорок дев'ять у ліву частину і подамо зразу як сім у квадраті. Тепер застосуємо формулу різниця квадратів. Наш вираз А – це два ікс додати сім, наш вираз Б – це сім. Застосовуємо формулу, маємо два ікс додати сім, відняти сім, помножити на два ікс додати сім і додати сім. Зводимо подібні доданки, отримаємо в перших дужках два ікс, а в других два ікс додати чотирнадцять. Добуток дорівнює нулю в тому випадку, якщо один з множників дорівнює нулю. Отже, нулю дорівнює або два ікс, або два ікс додати чотирнадцять. Поділимо на два, отримаємо нуль поділити на два і перенесемо чотирнадцять у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо нуль або мінус чотирнадцять поділимо на два. Це буде мінус сім. Записуємо відповідь мінус сім і нуль. Завдання четверте. Перенесемо нуль цілих дев'ять сотих у ліву частину і подамо як нуль цілих три десятих у квадраті. Тепер застосуємо формулу різниця квадратів. Наш вираз перший – це а нуль цілих дві десятих х відняти нуль цілих п'ять десятих, другий b – це нуль цілих три десятих. Застосовуємо нашу формулу. Отримаємо нуль цілих дві десятих х відняти нуль цілих п'ять десятих, відняти нуль цілих три десятих і нуль цілих дві десятих х відняти нуль цілих п'ять десятих додати нуль цілих три десятих. Зводимо подібні доданки. нуль цілих дві десятих х відняти нуль цілих вісім десятих і нуль цілих дві десятих х відняти нуль цілих дві десятих. Добуток дорівнює нулю в тому випадку, якщо один з множників дорівнює нулю. Отже, нулю дорівнює або різниця нуль цілих дві десятих х і нуль цілих вісім десятих, або різниця нуль цілих дві десятих х і мінус нуль цілих дві десятих.
І нуль цілих дві десятих. Ну, а тепер розв'язуємо кожне рівняння окремо. Переносимо мінус нуль цілих дві десятих, вісім десятих, змінивши знак на протилежний. І переносимо мінус нуль цілих дві десятих, змінивши знак на протилежний. І тепер поділимо нуль цілих вісім десятих, ділимо на нуль цілих дві десятих. І нуль цілих дві десятих ділимо на нуль цілих дві десятих. нуль цілих вісім десятих поділити на нуль цілих дві десятих отримаємо чотири. А нуль цілих дві десятих поділити на нуль цілих дві десятих отримаємо один. І записуємо відповідь один і чотири. Номер сімсот дев'яносто дев'ять із підручника Алгебра сім та номер тридцять п'ять крапка двадцять із підручника Математика сім виконано.